Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. В яку ціну такий помідор? По двадцять три, а ось цей рожевий?
сорок.
По сорок. Є шпарагівочка, в яку ціну?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, а зелена цибулька?
десять гривень.
По десять гривень, а петрушка?
Тоже десять.
Теж десять, а кріп десять. Ще у вас є виноград такий, в яку ціну?
тридцять.
По тридцять гривень. Так, ще йдемо дивитися, що у вас є.
Перець по чому? Гривні.
Ось такий огірочок двадцять три, двадцять три, супер. А такий перчик п'ятдесят п'ять, а ось наступний сорок п'ять, а ось такий теж п'ятдесят п'ять, а чиліки
п'ятдесят п'ять. І сорок п'ять. Тоже п'ятдесят п'ять. Чилі сімдесят, кабачок тринадцять.
по сімдесят, кабачок тринадцять. Це в кінці дев'ятого ряду. А ось такий перець яку ціну? По п'ятдесят.
Редиска двадцять гривень.
Так, по двадцять. Добре. А пекінка в яку ціну?
Пекінка тридцять п'ять.
Так, по тридцять п'ять. А цибулька зелена? По десять. А в яку ціну салат? По сорок, а айсберг? Також по сорок гривень. А кріп петрушка? сто тридцять і сімдесят. Це є ряд зелені посерединці. Тут багато всього є. А корінь петрушки в яку ціну буде?
сімдесят.
По сімдесят. В яку ціну такий баклажанчик? По двадцять п'ять. Ще є ось такий помідорчик по п'ятнадцять. А ось такий, ось така сливка по десять гривень, так? Ось ця менша, так? І та, і та. Подивіться, це є сьомий ряд, чотирнадцяте місце. А ще у вас є перчик, скажіть, що по перчику? По сорок п'ять, а чилі? вісімдесят чилі. Ось така молода капуста по п'ятнадцять. А кабачок? По п'ятнадцять. Це є сьомий ряд, чотирнадцяте місце. В яку ціну такі помідори? По п'ятнадцять гривень. А ще у вас є яблучка? По двадцять п'ять, а ось така дванадцять гривень. Це ми... І навіть десять може бути. Це ми є в сьомому ряді, дванадцяте місце. А груша? сорок і шістдесят. Тут є яблука, груша і помідорки. В яку ціну огірок буде? Огірок. По двадцять п'ять. В яку ціну такий перчик? По п'ятдесят, а ось такий помідор? п'ятнадцять. А ось такий білий?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять і сорок п'ять. А огірки ось ці? По двадцять гривень. А ось такий дуже маленький перчик? Ось такий тридцять і двадцять п'ять.
тридцять гривень двадцять п'ять.
Це є сьомий ряд на початку ряду. В яку ціну такий помідор? По п'ятнадцять. В яку ціну такий огірок? Ось цей довгий по двадцять, так? А пекінка? тридцять два. В яку ціну такий перчик? По п'ятдесят вісім, а ось цей червоний? сорок вісім. А баклажан? По двадцять вісім. А ось такий огірочок? По двадцять п'ять. Це ми є в дев'ятому ряді, двадцять третє місце. В яку ціну такий перчик буде?
По п'ятдесят. А огірочки ось такі? По сімдесят п'ять. А в яку ціну такий чорний помідор?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, а ось такий рожевий? сорок.
п'ять.
сорок сорок п'ять більше. А ось такий? По п'ятдесят. А в яку ціну брокколі?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А в яку ціну ось такі грибочки? вісімдесят п'ять. І ці, і ці, чи ці? Ці по дев'яносто. Ось ці більші, так? Чи ось ці? І ось такі, і є дрібніші по сімдесят. Це є добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин. Є ось такі ще по вісімдесят п'ять, по сімдесят п'ять, по вісімдесят і по вісімдесят.